Колись давно у лісах і горах вовки жили без клопоту. Варто було їм лише трохи підвити під хаткою чи заговорити солодкими словами, і малі звірятка вже самі відчиняли двері своїх хатинок. Та минули ті часи. Одного дня добре вже знайомий нам сірий вовк летів літаком на дуже важливу подію – вовчу міжнародну конференцію з дивною назвою «Що робити, коли старі вовчі методи не працюють?». Ви, мабуть, запитаєте, а що таке конференція? Конференція – це велике зібрання або нарада, де обговорюють певні питання та діляться досвідом. Вовк сидів біля вікна ілюмінатора літака, але не милувався краєвидами. У його животі бурчало, хрюкало, дзенькало, мов вили барабани й труби. Бо він був голодний, надзвичайно голодний. І то був результат того, що малі звірята тепер чудово знали основні правила безпечної поведінки. Ніхто більше не відчиняв дверей вовкам-незнайомцям, не йшов за ласощами й не слухав солодких байок вовків. Настрій вовку ще й псували його сусіди, тому що поряд сиділа сімейка диких кабанчиків, запашних, рум'яних. Маленькі кабанчики весело похрюкували, роздивлялися хмарки і просили у стюардеси яблучний сік. А вовк тільки ковтав слину й уявляв, як чудово було б перетворити цей рейс на святкову вечерю із запеченою дичиною. Але він мусив терпіти, бо в літаку за порядком стежили грізні ведмеді-стюарди. Нарешті літак приземлився. У величній залі конференц-залу зібралися вовки з усього світу, сивочолі й молоді, худі й дуже худі, в окулярах, в капелюхах. Усі вони мали однакову проблему – голодні животи і порожні кастрюлі у своїх печерах. Першим на сцену вийшов головний вовк.
Його голос гримів, наче грім у горах. Брати мої, настали нелегкі часи. Старі методи більше не працюють. Звірята вчаться, звірята тепер обережні. Він клацнув пазурем, і на великому екрані з'явилися картинки. Не відчиняйте двері незнайомцю, не бери подарунків від сторонніх, не бери солодощі від чужинців. Вовча зала загуділа. Вовки заскиглили, закрутили головами, бо всі ці вовчі хитрощі, які колись приносили їм смачну вечерю, тепер стали марними. А потім на трибуну вийшов вовк-практик, який мав показати вовкам нові хитрощі, як обманути маленьких звірят. Після довгих виступів вовк вилетів із конференц-залу, грюкнувши дверима. Йому набридло слухати скиглення колег, йому хотілося одного – їсти. Літак назад тягнувся, мов ціла вічність. І тому, коли він нарешті приземлився, вовк мерщій рвонув до лісу. У своїй печері він запалив стару каганку, сів за стіл і розгорнув найцінніше, що привіз із конференції – каталог смачних і симпатичних звірят. У каталозі були розкішні кольорові ілюстрації, пухнасті козенята, рум'яні поросятка, стрункі олені, а біля кожного малюнка коротенька примітка «Соковите, ніжне, солодке м'ясце». Вовк довго роздивлявся плакат, поки його погляд не зупинився на зображенні їжачка. Під картинкою значилося: «Особливий екземпляр. Має природний захист. Колючки». «Гм», – пробурмотів вовк, потираючи лапи. «Якщо в їжачка є свій захист, то, може, його батьки й не дуже переймаються правилами безпечної поведінки. Бо що з ним станеться? Колючки ж завжди при ньому. Отже, цей малий легка здобич».
У своїй печері вовк довго шурхотів, шарудів, поки не склав до рюкзака кілька важливих речей – дивну коробочку та стару хустинку. Він був певен, що цього разу нові хитрощі спрацюють. Задоволено пирхнувши, вовк майнув у ліс, прямісінько до хатинки їжачка Голочки. А Голочка саме був удома без тата й мами. Але не один. У нього гостював найкращий друг – поросятко Хрюша. Вони весело проводили час, катали один одному жолуді, гралися м'ячиком. Раптом у двері голосно постукали. А за мить пролунало протяжне й жалібне. Ой-ой-ой, відчиніть, мені зле, я впаду просто під дверима, рятуйте, мені зле. Голочко завмер. Від несподіванки він навіть чхнув. Хто це? Прошепотів він. Хрюша насторожився. У його вухах залунали слова мами. Не відчиняй дверей незнайомцю, навіть якщо він благає. Завжди аналізуй та клич дорослих. А за дверима вовк хитро посміхався, обмотавши хустинкою голову та удаючи, що йому дуже зле. Відчиніть, малята, голосно стогнав він, бо я не витримаю більше й помру без вашої допомоги. Хто там? Гукнув Голочко й уже схопився за клямку, щоб відчинити. Стривай, сказав Хрюша. Мене мама навчала ніколи не відкривати двері, поки не знаєш, хто стоїть з іншого боку. Спершу треба глянути у дверне вічко. Голочко знизав плечима, а Хрюша підстрибнув і зазирнув у дверне вічко. А там, а там стояв вовк із перемотаною хустинкою головою. Він хитро закотив очі і стогнав, наче й справді втрачає сили. Ой-ой-ой-ой, добрі малята, відчиніть, бо мені зовсім зле. Я зараз, ой, знепритомнію.
Голочко здивувався. Та він же хворий, треба допомогти. Але Хрюша не поспішав. Він хутко побіг у сусідню кімнату, де було вікно з видом на ганок. Обережно визирнув. І що ж він побачив? А там, там біля дверей стояв вовчара, голодний, лютий, а за спиною тримав ніж. Хрюша відсахнувся від вікна, серце закалатало так, що, здавалося, от-от вискочить. Голочко, прошепотів він, це пастка, там вовк, він удає хворого, а сам тримає ніж. Голочко здивовано кліпав очима. Але ж він такий бідний, у нього вся голова перемотана, та ще й стогне так жалібно. Хрюша рішуче похитав головою. Це тільки здається. Він обманює, щоб ми відкрили двері. Мама завжди казала, якщо хтось наполягає, щоб ти відчинив, значить, це небезпечно. А вовк за дверима вже ледь не скавулів від нетерпіння. Відчиніть же швидше, я зомлію тут, на вашому порозі. Та Хрюша швиденько підскочив до полиці, схопив свисток і засвистів у нього щосили. Свист стояв не лише на всю хатинку, його чути було і в лісі. Звуки розлетілися луною. І не минуло й хвилини, як на подвір'ї загриміли кроки. Спершу важкі кабанячі, потім тупіт оленячих копит, а далі й каркання вороння. Ліс почув свист, зрозумів його, що це звірята кличуть на допомогу, і поспішив на поміч. Вовк, який іще мить тому так переконливо стогнав, миттю забув про хворобу. Ох, ці діти! Пробурмотів він, натягуючи хустинку нижче на очі. Усе зіпсували знову, не спрацювали мої нові хитрощі з конференції. І чкурнув у хащі, аж пилюка закрутилася за ним. А Голочко й Хрюша стояли посеред хатинки, міцно тримаючи двері замкненими. Вони глибоко зітхнули і разом вигукнули: «Ми все зробили правильно!» Коли лісові звірі розбіглися по домівках, у двері обережно постукала мама їжачиха. Вона швидко повернулася з роботи, почувши тривожні сигнали.
Голочко, вигукнула вона і міцно обійняла сина. Як я злякалася за тебе. Голочко розповів мамі усе. І про дивну хустинку, і про вовчі стогони, і про ніж, який побачив Хрюша. Мама уважно вислухала і лагідно погладила Голочко по голівці. Молодець, що не відчинив, але найбільший молодець Хрюша. Запам'ятайте, діти, ніколи не відкривайте дверей незнайомцю, навіть якщо він просить жалібно, навіть якщо каже, що йому зле. Допомогти можна по-іншому, покликати дорослих або зателефонувати на сто три, викликати швидку допомогу. Але дверей відчиняти не можна. Голочко обійняв Хрюшу й посміхнувся. Добре, що ти був поруч. Тепер я теж завжди пам'ятатиму ці слова. Вовк тим часом мчав крізь хащі, лютий і голодний. Він міцно тримав рюкзак, аби ніхто не побачив його таємниці. Бо там, у глибині рюкзака, лежала та сама дивна коробочка. Що ж у ній? Яку нову підлість вигадує вовк? Чи зможуть малі звірята розпізнати нові вовчі хитрощі? Про це ми дізнаємося з вами в наступній казці. Будьте обережні! Завжди з вами ваш вечірній Котобась.